Шановне панство, всім привіт! А чи знаєте ви, що на Астрах і на Зафірах, Астрах H, Зафіра B, можна оновлювати прошивку в CIM модулі, перевіряти, чи є свіжа? Якщо ви це знаєте, як це робиться, то можете це відео далі не дивитися. А якщо не знаєте і вам цікаво, тоді погнали! Для того, щоб оновити прошивку в CIM модулі, CIM модуль треба перевести в режим програмування SPS. Бо, на відміну від блоків керування двигуном, коробкою або дисплею, він потребує спеціального режиму. Як це робиться? Запускаємо Tech2Win або беремо прилад Tech 2, заходимо в додаткові функції і обираємо функцію підготовка до SPS програмування. Просить security код, даємо його security код. Тепер каже, система готова до програмування. Залишайте включеним запалювання. Окей. Тепер запускаємо Global TIS. Запустив процедуру сервісного програмування. Обираю пристрій наш. Далі Opel, сьомий рік, Astra H. Вичитується VIN-код. Є VIN-код далі. Далі. І дивіться, у нас в переліку є CIM модуль. Обираємо CIM. Далі.
Нас питає, чи з датчиком положення керма, чи без. У нас щойно було встановлено CIM модуль з датчиком положення керма. Встановлено кнопку Спорт і додаткові до цього там АБС, датчик рискання, але це окрема історія. Ось у нас з датчиком положення керма. Обираємо далі і дивимося, що у нас є. Поточна версія прошивки M7049. Доступна є M7062. Оновлюємо. Звичайно, оновлюємо. Заливається дуже швидко. Все, програмування закінчено. Друзі, а знаєте, як проявилася прошивка CIM модуля? Показати? Дивіться, включаю зажигання. Зараз ще надіну фішечку на CIM модуль. Включаємо запалювання. І нічого не світиться. І CIM модуль більше не виходить на зв'язок. Так що, кому цікаво прошити CIM модуль, будь ласка, ви бачите, що буде після цього. Спробую відновити цей CIM модуль. Зняв його назад з машини, зараз розберу. Підключуся до процесору Motorola і спробую почитати, що в ньому всередині є, і записати щось інше. І після цього спробую підключитися, чи вийде він на зв'язок. Друзі, ось так всередині виглядає CIM модуль розібраний. Це той, що йде з ESP. Без ESP немає цього процесору. З ESP є два процесори. Перший процесор з маскою Motorola з маскою 3L40K. Це процесор 9S12G128. А другий процесор з маскою 0L72A. Це процесор MC68 HC08 AB16A. Значить, перший процесор тут відповідає він за IMU дату, тут лежать ключі і так далі. А другий процесор відповідає за датчик положення керма. І ось я знайшов у себе ще один такий CIM-модуль, який виходить на зв'язок, але у якому є проблема з датчиком положення керма. З цим. Я вичитав обидва дампи. З цього процесора вичитав дамп EEPROM частини і флеш, а з цього вичитав EEPROM і конфіг. Ну, конфіг там не цікавий, там цікавий EEPROM. Значить, після того, як вичитав цей процесор і перелив сюди, CIM модуль, він там трошки відрізняється по коду. Але, ну, він так само, як бачите, там по два проца і там два проца. Але після того, як я перелив дамп, цей CIM модуль вийшов на зв'язок. Тобто CIM модуль, я думаю, що він відновлений, треба його поставити на машину, перевірити. І 99,9%, що він буде працювати. Тепер я хочу ще, оскільки цей CIM модуль вже працює, я хочу вичитати зону EEPROM з другого проца і порівняти, що ж там таке у дампі міняється, що CIM модуль перестає бачити датчики положення керма, що він його виводить поза зону там 2048, показує кут і не міняє. Тому зараз я вичитаю цей проц і спробую підняти другий CIM модуль. Оце буде круто. Друзі, дивіться, значить, ще один CIM модуль. Те, що я казав, що положення керма показує 2048. Теж поправив в дампі Мотороли другої дані. Чи 2046 показує. Ну, тепер дивіться, якщо я тут покручу, оп, у мене вже все нормально. Вже працює. Тому ще один CIM модуль заодно відремонтував. Тепер, <laughs> якщо у когось вдруг будуть якісь проблеми з CIM модулями на моторолах, у яких датчик положення керма показує 2046, 2048 і не міняється, то знайте, це у вас ви піймали так званий краш у моторолі. І це насправді можна вилікувати. Друзі, якщо відео сподобалося, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані, ставте вподобайки, рекомендуйте друзям та очікуйте нові відео. І не робіть такі помилки, як я сьогодні зробив, тому що я вирішив, що я оновлю прошивочку, і все буде типа класно, контентик такий. Відео вам покажу, як це робиться. А насправді CIM модуль завалив. Я витратив десь приблизно 4-5 годин для того, щоб знайти інформацію, вичитати всі дампи і відновити два CIM модулі. Так що, всім гарного дня!